Вітаю! Мене звати Ольга і ви на моєму каналі Мій шарм стильне в'язання. Сьогоднішнє відео – це відеозвіт про мої роботи готові у спільному проєкті «Кольоровий рік» за січень. У мене дві готові роботи, одна з них ось така подушечка з травами, в минулому відео ви можете перейти подивитись. В'язала я її ось такої пряжі Alize Lana Gold Classic, 100 грам 240 метрів, 51% акрил, 49% вовна. І ось такий маленький клубочок у мене залишився від цілого моточка. Друга моя робота – це ось такі ліниві шкарпеточки. Зв'язати їх зможе будь-хто, хто вміє тримати спиці і вміє в'язати лицьовою та виворотньою. Далі у відео я вам покажу, як їх в'язала. Це дуже легко і дуже швидко. Так, і далі в відео також покажу, як вони сидять на ножці. Вони дуже гарні, мені сподобалась їхня така палітра різнокольорова. І у мене залишилось ось таких два маленьких клубочка від двох моточків, з яких я в'язала. Також хочу нагадати, дівчата, що якщо ви хочете прийняти участь у спільному проєкті «Кольоровий рік», то в описі під відео буде вся інформація. Підписуйтесь на дівчат і до 25 січня ви ще можете приєднатись у наше коло спілкування. Також дуже дякую вам за перегляди, за ваші коментарі та вподобайки. Маю надію, що когось надихну на таку творчість і, можливо, хтось також зв'яже разом зі мною такі лениві шкарпеточки. Дуже дякую вам за увагу. Далі будуть мої нарізочки, які я вам обіцяла.
Дівчина, з якою завжди happy, вона є та причина мого творіння, maybe для тебе чорнобрива. Захвачу усі землі, я дякую тобі за те, що ми завжди веселі. Очі, ніс, волосся, брови, ноги, зріст, коси шовкові, ідеально вся я шаленію від твоєї любові. Моє міс дарунок долі, це до сліз та не від болі. Будь зі мною назавжди, мала, я божеволію.
Друзі, хочу зараз вам розповісти, як я в'язала ці свої ліниві шкарпеточки. В'язала я з ось такої пряжі. В мене три моточки, два я вже майже вив'язала, і ось третій. Я думала, що мені не вистачить, але бачу, що вистачить двох на пару, по моточку на носочок, на шкарпеточку. Це 100% акрил, тут 90 метрів у 50 грамах. В'яжу я на спицях номер 3, і як я в'яжу ці ліниві шкарпеточки. Як ви бачите, ми в'яжемо просто великий прямокутник, яку довжину прямокутнику треба в'язати.
Довжину регулюємо самостійно. З якої формули? Довжина ступні, мій розмір ноги 39, в мене 25 см ножка, і плюс довжина в сантиметрах вгору, якщо ви хочете, наприклад, з відворотиком чи без відворотику. Я в'яжу на спицях, як ви бачите, зразу дві шкарпеточки. Одна в мене йде з маркерочком, інша ні, тому що це перший носочок шкарпеточка, і я її позначила, щоб якщо я через деякий час повертаюсь до в'язання, я знала, де в мене початок. В'яжу я резинкою 2 на 2, вона дуже гарно тягнеться. Я набирала на спиці звичайним способом 50 петель, тому що кількість петель повинна бути кратна 4 плюс 2 кромочні. В мене ширина над кісточкою 21 см, не дуже широка ніжка, і мені вистачить такої ширини. І так, ми з вами в'яжемо полотно, у мене тут 40 см. І зараз ми будемо робити збавляння для того, щоб зробити красивий носочок. Як ми його робимо? Перша лицьова, ми її пров'язуємо лицьовою. І у цьому рядочку кожну лицьову і першу виворотню я пров'язую як лицьову. Таким чином ми зменшуємо кількість виворотніх. Потім одна виворотня, одна лицьова, наступна лицьова і виворотня йдуть як дві разом лицьової. Одна виворотня по малюнку, одна лицьова і дві разом лицьовою. І так ми в'яжемо до кінця ряду і ту, і ту шкарпеточку. Ой, я включила світло, щоб вам було краще видно. Ось так ми... Не хочу фокусуватись.
Ти світло сказала.
І так, ось друга лицьова і перша виворотня в нас ідуть як дві разом лицьовою. Виворотня лицьова і ось остання також іде лицьовою, виворотня, кромічна. Так, розворачуємо. З виворотньої сторони ми пров'язуємо просто по малюнку, нічого ніде не зменшуємо, просто в'яжемо по малюнку. Там, де в нас лицьові, там лицьові, там, де виворотні, там у нас виворотні.
І так, я пров'язала цей виворітній ряд, і ось у нас третій лицьовий ряд, де ми будемо робити з вами зменшення. Як ми зробимо зменшення тут? Так само, як в першому ряді. Тобто перша лицьова пров'язується лицьовою, друга лицьова і виворотня, яка в нас тут залишається одна, бачите, вона в нас іде також лицьовою. Тобто ми виворотні зовсім зменшуємо кількість петель і прибираємо виворотні по лицьовій стороні, пров'язуючи дві петлі разом, другу лицьову і виворотню. Так ми в'яжемо на обох шкарпеточках до кінця ряду. Ось так. Так, ось я пров'язала третій ряд лицьовий. Як ви бачите, тепер в мене всі лицьові, ми повертаємо і в'яжемо всі просто виворотніми петлями. Четвертий рядочок, виворотні петлі. І так, ось ми з вами пров'язали виворотній рядок, і зараз ми з вами будемо в'язати п'ятий лицьовий ряд. У нас зараз на петлях тільки лицьові петлі. Як ми будемо робити зменшення? Якщо в минулих ми зменшували на виворотніх, то зараз ми просто всі петелечки, які в нас є на спицях, пров'язуємо по дві разом лицьовою. Ось так. Бачите? Зменшуючи кількість і роблячи звуження. Ось так. І ось так. Так, давайте порахуємо, скільки в мене зараз петель. 2, 4, 6, 8, 10, 14 петельок у мене залишилось. І зараз я пров'яжу другу шкарпеточку. Так само ми робимо із цією шкарпеточкою. Також в'яжемо по дві разом.
Так, ось я пров'язала другу. І, як ви бачите, тепер у мене на обох шкарпеточках по 14 петельок. Ми повертаємо і в'яжемо рядочок виворотніми петлями. І так, я пров'язала виворотній ряд. І що ми робимо далі? Далі я відрізала ниточку таку величеньку, беру голочку і ці петельки я зараз буду знімати на голочку. З другою шкарпеточкою робимо аналогічно. Зараз я її поки що відкладу. І так, ось ми зняли з вами на ниточку, на голочку. Так, і ось так помаленьку, як ви бачите, ми їх, ось так вони виглядають, бачите, ми їх зняли. Я виверну, щоб мені було зручніше зараз зшивати. І ось сюди, в першу, і сюди, і затягуємо помаленьку. Ось так, і щоб укріпити, я ще раз голочкою заходжу в ці петельки, які ми з вами зняли. Бачите? І ось так заходжу в них і укріплюю. Бачите, яка вона вже щільна. Ось так вона буде виглядати. І зараз я просто голочкою буду все зшивати. Ось, бачите, беремося за оці крайні петельки, де у нас з вами є, такі як буква В англійська. Сюди дуже гарно заходить, бачите, голочка, і ми зшиваємо. Прикладаєте один до одного, щоб вам було зручно, щоб вони були однаково зшиті. І зшиваєте. Так, дивіться, ось я зшила майже всю шкарпеточку. Бачите, як воно гарненько, рівненько, все виходить. І ось у мене ниточка від, вибачте, впала моя лампочка, якою я вам підсвічую. І так, ось у мене ниточка наборного краю, щоб її не...
Не відрізати. Я її також нею буду зшивати початок. І потім я ці дві ниточки просто... Так, ви бачите, що в мене чудова лампа, яка не хоче мені сьогодні допомагати. Ну, ніяк. Трошки пошумлю. Хочу вже дозняти цей шматочок. Ось так, бачите, я. Так, ось я дошила, як ви бачите. Знімаю голочку, тут просто зав'яжу. Потім ці ниточки обережно заправлю гачком. Зараз вже не буду це робити. Ось такий в мене початок. Як ви бачите, це виворотня сторона, все рівненько, все гарненько. І зараз покажу вам. Так, ось шов, де ми зшивали. Бачите, його майже непомітно. Так, ось так вони будуть виглядати. В наступному епізодіку за декілька секунд я вам покажу, як вони будуть сидіти на ножці, як вони дивляться.